Привіт усім нумізматам, поціновувачам історії та просто тим, хто любить відкривати для себе щось нове. З вами Олександр і ви на каналі Atomphm_coins. Сьогодні ми вирушаємо у захопливу подорож до Німецької імперії початку двадцятого століття, щоб розгадати таємниці кількох дивовижних монет, які в грейдах від компанії P C G S і не тільки, також монети не в грейдах. Не перемикайтесь, далі буде цікаво. Ми з вами розглянемо кожну монету більш детально. Ми огляд з дуже цікавого екземпляра, це три марки дев'ятсот тринадцятого року, викарбовані в Лейпцигу. Це монета дев'ятсота проба срібла, шістнадцять шістдесят сім вага, діаметр тридцять три міліметри. На гурті викарбовано «Бог з нами» на німецькій мові. Ця монета присвячена сторіччю битви народів під Лейпцигом. Її тираж регулярного обігу склав дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять екземплярів. А також було випущено сімнадцять тисяч монет у пруф, а також у монетах у Deep Proof сто п'ятдесят штук. Це монета в, в грейді від компанії P C G S, ось така захищена спеціальним холдером. Ми з вами знаємо, що такі монети перевірені часом. І ви знаєте на майбутнє, що ви будете продавати. А тепер ціка-, найцікавіше, друзі. <clears throat> Таких монет сімдесят дев'ять екземплярів і вище грейдом лише дев'яносто чотири екземпляри. Це робить її досить рідкісною і цінною для колекціонерів. Особливо в нас в Україні, ну, не дуже часто попадається. В мене була лише одного разу ем ес шістдесят чотири, там ціна продажу склала близько сто тридцять євро. А така башня на ринку України в районі двохсот, можливо, навіть більше. Я не готовий сказати точно ціни на сьогоднішній день. Ось так, зверніть на цю, цей монумент. Це гарнізонна церква в Потсдамі, ось така яскрава. Грейді ем ес шістдесят п'ять, ось така. Ось. Не гірша, але для тих, хто любить не в слабах монета, теж ціна та сама башта, ті самі три марки. Яскравий штемпельний блиск, можливо, це не ем ес шістдесят п'ять, але такий яскравий ем ес шістдесят два, може навіть трішки більше. Такі ціни на такі монети в діапазоні сорок-п'ятдесят євро на ринку України в гарному штемпелі. З вами рухаємося далі, і перед нами вже три мар-, дві марки дев'ятсот тринадцятого року, але це Прусія. Ось такі яскраві. Це чудовий грейд ем ес шістдесят п'ять, уже така монета була на огляді. Ну, проговоримо технічні характеристики. Це теж дев'ятсота проба срібла, одинадцять цілих одинадцять сотих грама і діаметр двадцять вісім міліметрів.
Ця монета також присвячена сторіччю перемоги над Наполеоном під Лейпцигом, склав півтора мільйона штук. Ну, тут е, <clears throat> популяція в грейдах трішки вища, сто сімдесят один екземпляр і вісімдесят вісім монет мають вищий грейд. Ну, це більш поширена монета, але я не сказав би, що в Україні вони такі поширені в шістдесят п'ятому грейді, не так часто зустрінеш їх у нас. Е, така монета була продана на зльоті сім шістсот гривень. Е, ну, можливо, не в патині, така більш світліша, вона була в мене на огляді. Її зразу на зльоті нумізматів купили. Ось така ось іще одна, не менш яскрава, шістдесят п'ята також. Яскраві дві марки. А не перемикайтесь, друзі, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. А далі ми з вами подивимось старшу сестру, можна так сказати, цієї двійки. А ось, друзі, і наша старша сестра, це ті самі дві марки, як можна назвати, але в грейді ем ес шістдесят шість. Ось така яскрава, в патині з прекрасними промінчиками по всьому полю. Чудовий грейд, не було в мене на каналі. Ось мій товариш продав, я допоміг йому продати на зльоті <clears throat> його дві марки в шістдесят п'ятому, і ось він зразу придбав шістдесят шостий собі грейд, поповнив свою колекцію знову, повисив цей грейд. Ось така монета яскрава в грейдах шістдесят шість, монет таких шістдесят шість в компанії пі сі джі ес, і вище грейдом лише тринадцять монет. Ось так. Це така монета вже серйозна, яка можна покласти на довгі роки собі в колекцію, вже там потім десь може шістдесят сім. Але ціни на цю монету теж не дешеві, вона в-, коштує двісті п'ятдесят плюс євро, а шістдесят сім там уже, мабуть, до триста євро. Далі вже там будуть монети в пруфі, які теж стартують ціни в шістдесят четвертому, там ціни чотириста, і ну, це вже ринок Європи, друзі. Ось так. Але давайте з вами ще проговоримо, що це в нас за держава Прусія, які монети ми тримаємо в руках. Це була потужна держава, серце Німецької імперії, яка відігравала ключову роль у європейській історії. Ось у нас з вами портрет Вільгельма другого у військовій формі. Він так виглядав у ті часи. І його портрет у цій військовій формі також зображений на дуже популярних монетах мундир, як у нас кажуть в народі. Ось така вона вже неодноразово були на каналі. Це дві марки дев'ятсот тринадцятого року з кайзером ось в парадній формі. Ось така ціни на ринку України таких монет десь близько тисяча триста — тисяча чотириста гривень в такому штемпельному стані. І є також трійка, теж ціни можуть доходити і тисяча вісімсот гривень, в залежності від стану. Ну, ви бачите, дуже яскрава, в гарному стані також у мене. Ось такий кайзер Вільгельм у нас. З вами повернемося в епоху Берліна дев'ятсот тринадцятого року і подивимось на Бранденбурзькі ворота, які вже тоді стояли століттями і були свідками багатьох історичних подій. Ці вулиці бачили ті самі монети, друзі, що ми з вами тримаємо зараз у руках.
Також хотілося б відзначити, що Пруссія славила своєю армією, ось Вільгельм другий у нас в парадній формі також. І ми бачимо зараз перед нами пруська армія в парадних мундирах теж. Вони дуже вражають своєю. Тож давайте ще раз повер-, повернемось і поринемо з вами на вулиці пруських міст. Це жваві елегантні екіпажі, перші автомобілі і ось ці, друзі, монети – це були свідки життя звичайних прусаків. Також недарма ці монети дев'ятсот тринадцятого року присвячені століттю перемоги над Наполеоном. Це була важлива подія для життя Німеччини. А тим часом з вами ми залишаємо Прусію і повертаємося до ще одного регіону, це Саксен-Майнінген. Три марки дев'ятсот п'ятнадцятого року. В грейді ем ес шістдесят чотири від компанії пі сі джі ес. Це монета дев'ятсота проба срібла. Вага шістнадцять шістдесят сім сотих грама з тим самим написом Got Me Nas. Це монета присвячена смерті Георга. Її тираж склав всього тридцять тисяч штук. Але що саме цікаво, що у цьому грейді ем ес шістдесят чотири у нас вісімнадцять монет і вище грейд мають лише шістдесят вісім монет. Ну, це доволі рідкісний екземпляр, який буде окрасою будь-якої колекції, друзі. Ну, е, я продавав таку монету особисто, тільки дві марки. Це був також Георг, дев'ятсот п'ятнадцятий рік, але двійка. Ціна була в районі чотириста шістдесят євро, якщо я не помиляюсь. Отже так. Е, а тепер давайте заглибимося в історію Георга другого, герцога Саксен-Мейнінгенського, кому присвячені ці три марки. Він народився другого квітня вісімсот двадцять шостого року і помер двадцять п'ятого червня дев'ятсот чотирнадцятого року. Це не просто був правитель, а видатний інтелектуал та реформатор свого часу. Він відомий таким прізвиськом, як театральний герцог. Він був пристрасним поціновувачем мистецтва і вивчав його протягом усього життя. У вісімсот шістдесят шостому році він заснував власну придворну театральну групу Мейнінгенську компанію. Він був не тільки спонсором, продюсером, а також прототипом сучасного режисера, який ввів на той час інноваційні підходи у створенні реалістичного театру, де він наполягав на створенні достовірності костюмів та декорацій. Ось такі чудові три марки, друзі, з яскравим герцогом театральним у нас сьогодні на огляді. Кому сподобались монети Німецької імперії, тисніть лайки, вподобайки, не перемикайтесь, а далі буде ще цікавіше. А наостанок у нас на огляді монета Веймарської республіки, дев'ятсот двадцять сьомий рік, три марки, присвячена чотирьохсотліттю Марбурзького університету. Ось така яскрава від компанії ен джі сі в грейді ем ес шістдесят п'ять плюс, друзі, це я поповнив свою колекцію. До речі, на зльоті в мене я продавав свою монету, ну, ніхто не запитав, а мій товариш побачив, що я продаю, Ціна недорого, я продавав, дійсно, це була триста десять євро. Він мене її зразу придбав, і я також у свого знайомого ось узяв шістдесят п'ять плюс, потихеньку хочу мати таку монету не менше, ніж в грейді шістдесят шість. Але там цінники трошки вищі, вони доходять і до чотирьохсот євро. Ну, подивимось. Ось такі яскраві марки тиражем сто тридцять тисяч екземплярів. Веймарська республіка. Поповнили мою колекцію. Ось так, друзі. Кому сподобалось наше відео, тиснемо лайки, вподобайки, підписуємося на канал. Наостанок хотів би вам побажати мирного неба, гарного вечора, людей та ідей. До зустрічі на каналі. З вами був Олександр.